Герої не вмирають. Герої поміж нас. Майор Заремба Михайло Ігорович, офіцер Військово-морських сил Збройних сил України, народився 19 листопада 1987 року у селі Жуличі, що на Львівщині. З дитинства мріяв стати пілотом, любив спостерігати за вертольотами, які часто пролітали над його будинком. Зростав у люблячій родині, яка цінувала українські традиції. Батьки вклали серце і душу у виховання свого сина. Вони прищепили йому любов до батьківщини, любов і повагу до ближніх. І, що важливо, вони вірили у безмежні сили свого сина. Здобувши середню освіту, Михайло вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. У 2010 році закінчив виш і пішов служити льотчиком-штурманом, що на той час базувалися у СМТ Новофедорівка Автономної Республіки Крим. Ще у шкільні роки познайомився з чудовою дівчиною Наталею, яка у 2013 році стала його люблячою дружиною. У щасливому шлюбі народилися двоє синів – Ілля та Андрійко. Татова гордість, радість і потіха. Міша був люблячим і турботливим, вихованим і дуже розумним, впевненим у собі та рішучим. Коли він дуже чогось хотів, то обов'язково досягав мети. Лише з ним я відчувала себе у безпеці, потрібною і коханою, розповідає дружина. Михайло безмежно любив свою сім'ю, піклувався, оберігав, робив усе найкраще для дружини і синів, але й небо любив понад усе. І з початком агресії Російської Федерації не зрадив присязі і в березні 2014 року в складі 10-ї морської авіаційної бригади вийшов із тимчасово окупованого Криму на материкову Україну і долучився до боротьби із загарбниками в зоні проведення АТО. На його рахунку десятки виконаних місій. Також брав участь у миротворчій місії ООН Демократичної Республіки Конго. Нагороджений відзнаками, медалями та нагрудними знаками. Серед них 60 років 40-й Кримській радіотехнічній бригаді, 80 років штурманській службі авіації, учасник бойових дій, учасник АТО за участь у антитерористичній операції, 20 років морській авіації України, 25 років військово-морським силам України, 10 років сумлінної служби за досягнення у військовій службі другого ступеня, 15 років сумлінної служби, воїн-миротворець. In the service of peace. З 2020 року був командиром вертолітного загону вертолітної ескадрильї військової частини А-1688, льотчиком-інструктором другого класу. Робота льотчика дуже важка і відповідальна, вимагає постійного вдосконалення і максимальної концентрації, завжди пов'язана з ризиками. Тут немає місця для помилок. Але попри це все, Міша отримував від неї задоволення. Він мав високий рівень майстерності, знав свою техніку. Продовжує розповідати про чоловіка Наталія. Мріяв, щоб і діти перейняли його любов до цієї професії, тому неодноразово брав їх на аеродром, катав на вертольоті. Коли хотів набратися сил та відпочити, то їхав на риболовлю. Це був сімейний, регулярний та спільний відпочинок. Від початку повномасштабної війни Михайло жодного разу не сумнівався в своєму виборі – захисті батьківщини. Екіпаж пошуково-рятувального вертольота Мі-14 сумлінно виконував своє завдання, розуміючи, що кожен виліт може бути не крайнім.
А останнім. У льотчика була мрія, яку він дуже хотів втілити в життя – пролетіти над рідним селом, над батьківським будинком. Вона здійснилася, на жаль, не за таких обставин. 8 березня під час виконання чергового завдання дружина пригадує: ми тоді махали йому щосили, і не лише ми. Діти радісно кричали: «Це наш тато летить». За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента від 12 травня 2022 року Михайла Зарембу було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Він назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав, відважним льотчиком, справжнім героєм, прикладом патріотизму і самопожертви. 7 травня 2022 року для виконання надскладного завдання і звільнення острова Зміїний відправила двох досвідчених командирів. Михайло Заремба без вагань погодився, хоча й розумів небезпеку. В запеклому бою з ворогом вертоліт Мі-14 був збитий ворожою ракетою. Увесь екіпаж загинув. Свій останній спочинок герой знайшов 12 травня на кладовищі в рідному селі Жуличі. Світла пам'ять і вічна слава захиснику.